Нічого не каже. З'явилося. Що ви мовчите?
Так, видно, видно.
Добре. Остання робота в цьому семестрі, вона оцінюється у 8 балів. Завтра на лекції, ну так, у вас в вашій групі більш за все незручно, тому що у вас все трошечки наперед. Інші, ну і в групі 32, інші три групи, вони після лекції вже буде зрозуміло, про що йде мова повністю. У вас частково ми лише, ну, таку вступну частину розглянули, яка стосується реалізації диференційних рівнянь, да, для розв'язання і реалізації чисельного диференційних рівнянь. Тож трошки наперед, на завтра вже буде лекція, повністю буде зрозуміло, про що йдеться мова, ну, принаймні для явних методів, для неявних методів. Ну і багатокрокові ще один тиждень нам знадобиться для того, щоб розглянути багатокрокові методи. 3 тижні відводиться для захисту, для реалізації захисту цієї роботи. Там у нас 6, мені здається, червня, ну, такий останній термін захисту. Так, значить, короткі теоретичні відомості ми пропустимо. Структура посібника така ж сама, з наведеними прикладами розв'язання типових завдань. Це ми все пропускаємо. Контрольні питання також пропускаємо. Так. От, а тепер що необхідно зробити? Значить, давайте я покажу вигляд таблиці 7.1. Тут явно вказано рівняння для кожного варіанту, вказаний початковий і кінцевий значення часових границь, в яких необхідно провести моделювання динамічного процесу. Ну і отут стартова умова, початкова умова, значення функції, початковий момент часу. Задані тут варіанти у вигляді відновленої функції, відновлюваної функції, яку ми повинні знайти y від t. Тобто є автономна змінна часу, є функція, яка задається у вигляді диференційного рівняння, тобто задана похідна цієї функції як залежність від автономної змінної і шуканого показника. Необхідно відновити оцей показник y від t. Отак задана таблиця. А тепер що необхідно зробити? Перш за все, спробуйте знайти, ну або вручну, якщо вам дісталося таке рівняння, яке дозволяє там або змінні розділити або ввести якісь підстановки, знайти розв'язок. Тобто можна спробувати вручну, якщо ви бачите, що це можна зробити легко. Або вбудованою функцію бажано знайти аналітичний розв'язок, тобто тоді в якості границь інтегрування краще підставити символьні значення, там Т0, ТК, Т або А, Б, для того, щоб отримати аналітичну залежність. Тому що якщо ви підставите реальні числові значення, ви отримаєте в якості результату число. Так? А нам необхідна саме функція, тобто можна звернутися до вбудованої процедури, можливо, вона вам допоможе знайти аналітичний розв'язок. Але, ну, сильно на це розраховувати не слід, тому що, я вже казала, у більшості випадків ви все ж таки стикнетеся з числовим розв'язанням, не аналітичним, а числовим, і тоді розв'язок ви отримаєте у вигляді інтерполяційного багаточлена. Нехай буде. Нам в будь-якому випадку слід отримати якусь еталонну поведінку, якусь еталонну траєкторію, з якою потім ми будемо порівнювати. Якщо вам не вдалося навіть знайти інтерполяційний багаточлен, дуже, ну, я б сказала, в поодиноких випадках таке може бути, це через непогодженість, ну, наприклад, початкових умов і поведінки функції, або проблематики, пов'язаної з саме інтервалом, на якому ви відшукуєте траєкторію поведінки, да? То тоді можна змінити початкові умови. Тобто, якщо завдання погано обумовлено, можна змінити початкові умови, щоб там не було такого різкого стрибка, коли траєкторія починається з нуля, наприклад, так? А початкові умови задаються, що значення функції в початковий момент часу повинно там бути дорівняно 150. Ну, наприклад, так, тоді повинен бути стрибок дуже сильний за дуже короткий час, треба змінити початкові умови. Або, можливо, інтервал, на якому буде відновлюватися поведінка функції, бо може статися так, що саме на вашому інтервалі там функція має якісь розриви, або, можливо, асимптотичні наближення і таке інше. Можна зсунути інтервал. Тобто можна змінити початкові умови, змінити границі інтервалу, ну і на останній випадок вже можна змінити поведінку функції, тобто можна змінити ваше рівняння, але обов'язково всі проведені зміни відмітити у звіті, щоб вони там були зрозумілі.
Далі, розв'язати погоджене рівняння з погодженими початковими умовами на заданому погодженому інтервалі за допомогою двох будь-яких явних методів. Це можуть бути методи Ейлера, можуть бути методи Ейлера-Коші, удосконалені методи Ейлера, методи типу Рунге-Кутти, методи, які ґрунтуються на відновленні лише траєкторії із складеності, тобто Фельберга, Дормана Прінса. Їх величезна кількість. Частину з них ми будемо явно наводити, не обов'язково там якийсь екзотичний метод знаходити. Достатньо, якщо ви зробите це, ну, наприклад, методами Ейлера класичним і удосконаленим, або Ейлера Коші, для того, щоб можна було порівняти ці методи, вони з різними порядками точності реалізуються, для того, щоб можна було порівняти між собою і з еталонним розв'язком. Крок розбиття обрати так, щоб у вас було не менше 10-20 розрахункових точок. Якщо у вас дуже широкий інтервал, його також можна стиснути, особливо якщо там ви бачите, що поведінка функції нестійка, вона вимагає дуже дрібненького кроку, то можна стиснути інтервал, на якому ви відновлюєте траєкторію, з тим, щоб у вас там вкладалося 10-20 точок. Крок розбиття обов'язково менше за одиницю, це обов'язково. От якщо не стійка, я тут описала, якщо не стійка поведінка процесу розрахункового, то можна зменшити крок і скоротити інтервал, на якому буде відновлюватися розв'язання. Можна застосувати там оцінку довжини кроку, використовуючи власні числа матриці Якобі, можна це зробити. Ну, це буде складніше. Можна взяти фіксований крок, одна сота, одна десята, одна тисячна, ну і так, щоб у вас було 10-20 розрахункових точок. Далі, пункт третій. Виконати розв'язання заданого диференційного рівняння будь-яким неявним методом типу Рунге-Кутти. Я буду наводити приклади. Якщо у вас не вийде, можете залишити цей пункт, тобто я звертаю вашу увагу, що він ну, є складнішим в реалізації, тому що там на кожному кроці треба складати, розв'язувати систему рівнянь от, при відновленні траєкторії. Це може бути складно, але приклади я наведу і в лекції, і вони є в методичних вказівках, можна реалізувати. Ну, я знижувати у разі відсутності цього пункту, знижувати оцінку я не буду. Далі, порівняти похибки, ну, це пунктів 1 еталонного розв'язання і другого, якщо ви третій не виконуєте, якщо виконуєте, то всі. Далі.
Показати, наскільки розбігаються аналітичний результат або еталонний, якщо аналітичного таки немає результату, еталонний і чисельний. Да? Далі в шостому пункті будемо розглядати багатокрокові методи. Перед тим необхідно знайти деяку множину розгонових точок, і вони повинні бути знайдені з порядком точності, який відповідає багатокроковому методу. А багатокрокові методи, як правило, вони високих порядків точності. Як найпростіше можна зробити у другому пункті один з розв'язків явних знайти за допомогою методу Рунге-Кутта четвертого порядку, і тоді необхідність у погодженні розгонових значень між одною багатокроковим методом зникає. Тобто метод має такий же порядок точності, як, наприклад, метод класичний Адамса Башворта, Адамса Молтона, четвертий. Знайшли розв'язок однокроковим методом. Перші, ну, одну стартову і перші три розрахункових точки взяли в якості опорних для формування багатокрокового розгону. І далі продовжили розв'язок вже багатокроковим методом. В якості багатокрокових схеми Мілна використовується предиктор-коректор і схеми Адамса, тобто одну якусь схему Мілна довільного порядку. Ну, бажано, якщо у вас є розгонові значення, які знайдені вже з деяким порядком точності, бажано якраз виконати таке погодження. І далі за допомогою методів Адамса, також спираючись на деяку множину розгонових значень, продовжити відновлення траєкторії за допомогою вже багатокрокового методу. Провести порівняння, зробити висновки. Бажано, оця робота вимагає, ну, на кожному кроці ілюстративного якогось підтвердження. Тобто знайшли аналітичний розв'язок або там інтерполянт, відбудували, знайшли чисельний розв'язок, нанесли на графік відповідний, відбудували, подивилися розбіжності, нанесли графік розбіжностей. Інколи, якщо метод використовується високого порядку точності, неозброєним оком навіть важко помітити, чи є якийсь розкид між траєкторією, яка відновлена аналітичним методом, і вашим чисельним. А якщо ми відбудовуємо такий графік розбіжності, то там вже змінюється шкала, все стає, ну, таким ілюстративним. Так, і висновки по роботі, звіт. Ну, це, що треба зробити в цій роботі. Кожний варіант має свої межі, на яких необхідно відновити поведінку, тобто Т0, Т кінцеве, і початкове значення функції у стартовій точці. Завтра на лекції ми почнемо розгляд безпосередньо вже прикладів реалізації чисельних методів, які відповідають за відбудування траєкторії. І я думаю, що ми все встигнемо. Так. Чи є питання до виконання лабораторної роботи? Немає, да? Добре. Закриваю.